Так само є, по черзі.
Будемо йти, тоді подивимося.
Значить, добре, тоді, значить, щоб... Ну, тоді слідуюча в мене пропозиція, щоб не відтягувати розгляд цього питання і не переносити на слідуючу сесію, тоді буде пропозиція зробити друге пленарне засідання і ті питання, по яких в депутатах є зауваження, розглянути додатково на другому пленарному засіданні.
Добре. Навіть можна і скоріше його зробити чесно.
Оскільки ця пропозиція згідно регламенту є процедурна, я прошу за неї проголосувати і визначитися більшістю просто голосів. Хто за дану пропозицію, щоб програми, які ми не будемо розглядати на цьому пленарному засіданні, розглянути на другому пленарному засіданні цієї ж сесії, прошу проголосувати. Хто за? Будь ласка.
А що ми так голосуємо? Руками?
Це процедурне питання, Надія Федорівна. Згідно нашого регламенту статті 8 це процедурне питання, яке приймається простою більшістю голосів.
15, 16, 17. 17 у нас всі. 17.
Дякую. Хто проти? Хто утримався? Дякую.
17 чи 18 у нас присутні?
18, так.
18. Всі за, так?
Так, про внесення змін в програму «Дорожній рух та його безпека». Дана програма була розглянута і заслухана освітянською комісією і житлово-комунальною комісією. І дано позитивні рекомендації бюджетної комісії. Будуть питання в депутатів?
Добре, там ми щось в Київська парку мали щось міняти тоді.
Значить, по Київській парковій,
Там по сумі щось.
дивіться, по Київській парковій сума, я казав, що тут сума збільшена, але ми тоді ще говорили за вулицю Ковельську, щоб можливо зробити додаткове освітлення по вулиці
Ну тут ми мали щось знімати, я так зрозуміла. То чому ми тут його не знімаємо?
Ковельській. 22 тисячі, все, дякую. Значить, по вулиці Київська паркова сума буде 22 тисячі.
А решта?
Решта залишається так, як є.
Ні, а решта ви казали на Ковельську чи куди?
Ну я хотів би, да, решту коштів на перехрестя Ковельська, Київська.
То добавити? Ну то хай воно вже в тій програмі залишається,
Там хай буде.
То хай сума
тільки дописуємо об'єкт.
Дякую. Добре, дякую.
лишається.
Чого до вулиці Ковельська, Київська? Того, що діти йдуть в п'яту школу і великий рух дітей і батьків, особливо зранку, особливо в осінньо-зимовий період. Дякую.
Ну то я кажу, дописуйте об'єкт, щоб воно потім і не мінялося в
Все, є.
Ковельська, Київська, 23 500, да, а там
бюджеті.
Значить, Київська паркова і Ковельська Київська, ми тоді розписуємо цю суму 56 500.
22, так?
Добре, дякую.
Угу.
Ще будуть поправки в депутатів?
Все будуть.
Будь ласка.
Я звертався на комісію світофор поставити біля Дудка. Зараз насичений такий рух, і люди навіть перейти через дорогу не можуть, щоб сісти на маршрут.
Дивіться, ну це треба звертатися нам, по-перше, в службу автомобільних доріг, щоб вона дала свій висновок, чи це реально того, що ця дорога міжнародного значення, вона має свій паспорт дороги. Ми звернемося, якщо буде їхнє погодження. Розумієте, в свій час депутати попередньої каденції піднімали питання, щоб зробити біля світлофора зупинку, пам'ятаєте? Нам прийшла відмова. Ми звернемося, чи вони дадуть дозвіл встановити там світлофор, а тоді вже будемо приймати рішення. Дякую.
Дозвольте, я доповнити просто. Якщо будемо звертатись на рахунок світлофора, там є потреба в створенні додаткових прилягаючих смуг для руху, тому що там інтенсивний рух
В цій програмі. Ціна. Бо це ж подорожній рух.
Давайте ми звернемося.
і має.
Дякую.
Дуже багато аварій там.
Володимирович, а за це я зупинку автобусну, що біля мийки, ми там казали, той зробити карман чи що там, це в цій програмі?
Це наша дорога, це наша дорога.
Це наша, все ясно.
Депутат Гордіюк, будь ласка.
Обґрунтуйте, будь ласка, перехрестя вулиці Київська, Шевченка, ну, освітлення пішохідних переходів Київська, Паркова, Горького, Тиверців. Ну, чим це обосновано, скажіть?
Значить, дані вулиці в першу чергу передбачені тим, тому що тут знаходяться дуже шкільні навчальні заклади плюс медичний Ківерцівський коледж по цих всіх вулицях. Перехрестя третя школа, медичний коледж, потім перехрестя п'ята школа і біля Горького Тиверців гімназія. Більше нічого, тільки діти.
Хорошо. Скажіть, будь ласка, хтось з комісії виїжджав, дивився вночі, яке освітлення, погане чи хороше?
Ми розглядали це на профільній комісії, а вночі і так видно, що тут виїжджати вночі.
Ну так вночі і так видно. От я вчора проїхав по всіх перехрестях, дуже прекрасно видно.
Значить,
І це такі суми, ну це просто нереально, розумієте?
В'ячеслав Феофанович,
Це додатково 21 тисяча, 30 тисяч, це що, на одного стовба, чи одного фонаря поставити?
значить, В'ячеслав Феофанович, значить, депутати розглянули, депутати дали свої рекомендації, прошу визначатися голосуванням.
Зовсім інша технологія.
Я дав відповідь.
Це просто нереально.
По світлофорах був запит депутата Лисюка, пам'ятаєте, Віктор Володимирович, і оскільки я давав пояснення на комісії, що вже нереально нам буде зробити лежачі поліцейські, того, що йде до осені і не буде тої якості робіт, значить, якраз є потреба встановити додаткові пішохідні світлофори на перехресті Чкалова-Київська, ми ці кошти перекидаємо на світлофори. Дякую.
Ну ви об'ясніть, будь ласка, як це має освітлюватися? От тут, що має робитися, оце перехрестя?
Значить,
Як воно має освітлюватися? Скільки стовбів?
шановні депутати, згідно безпеки руху, і на це йдуть всі міста вже обласного значення, значить, на перехрестях, де є інтенсивний рух, встановлюються
Такі як в Луцьку, зверху, світиться ледовські.
додаткові світлоточки освітлення, які світять безпосередньо на смугу, по якій рухаються пішоходи.
Це скільки грошей зекономить нам нервів.
Плюс є запобіжний захід, блимаюче світло жовтого, ну це не світлофор, блимаюче жовте світло, яке привертає увагу як водіїв, так і пішоходів.
Це дуже хороша пропозиція, сучасна дуже.
Дякую. Депутат Ананайський, будь ласка.
Володимир Володимирович, всі ці перехрестя, які вказані, вже на протязі кілька вечорів можуть депутати переконатись, вони дуже добре освітлені. Біля <clears throat> гімназії світить прямо лампа така серйозна, досить потужна на сам переход. Тут, якщо ми зараз, от подивіться, справа буде депутатам видно, стоїть напроти перехрестя, чітко світить лампа якраз на перехід.
Це видніше, ніж днем.
І це додаткове, це тільки гроші.
Дякую.
Я вважаю, що краще зробити все-таки лежачий поліцейський за те, що він буде працювати не тільки вночі, а й вдень, коли дійсно є інтенсивний рух школярів, якщо це біля школи. Вночі школярі не ходять зазвичай.
Дякую.
Без Що видніше, чим земля.
Значить, Шановні депутати, значить, є.
Пропозиція не викидати лежачі поліцейські, а вивчити все-таки питання, щоб встановити за ті кошти дійсно ті перешкоди, які будуть працювати надійно.
Дивіться, я вам розказую на вашій комісії і на бюджетній комісії, що вже технологічно зробити якісні лежачі поліцейські ми не будемо цього робити, тому що погодні умови не дозволять. Але все-таки, щоб безпека руху в нас була, якщо ми йдемо до Європи і вважаємо себе, що в нас мають бути сучасні засоби, щоб додаткові освітлення, в Луцьку теж все нормально світиться, але чогось на всіх перехрестях, де ходять люди, встановлюють додаткові світлоточки. Повірте, там не гірше світло, як в нас. Ну вони щось на це йдуть, розвивають цю програму і працюють над цією
Так там рух людей вночі більше, а тут хто ходить вночі?
Ну як, зараз зимою в 5 годин буде темно.
програмою. Ну, 4 вже буде темно.
І діти будуть йти зі школи в 5 годині.
Та люди будуть йти.
І буде темна ніч на дорозі.
А чого наше перехрестя? То ж тут постійно в'їжджає хтось нам, чи в бордюр, чи в огорожу і так далі, розумієте?
Це обов'язково.
Ну так перехрестя ж освітлені.
Так, да, освітлені перехрестя.
І машину зупинить швидше лежачий поліцейський, ніж блимаюче світло зверху.
Я з вами повністю погоджуюся. Але я вам ще раз наголошую, що вже до осені ми їх робити не
То
Ну а чому?
будемо. Це
навесні
У
нереально.
зробити.
нас ще погодні умови сприяють. У нас бруківка ще не закуплена, але ми ще плануємо, бо ми кажемо, що ще ми встигнемо. А лежачі поліцейські ми не встигнемо.
Ірина Михайлівна, того що лежачі поліцейські – це серйозне навантаження на дорогу. Якщо ви стоїте на дорозі, то по дорозі йде постійно вібрація, коли їздять великовагові машини і коли легкові машини, розумієте? І просто тако робити, щоб воно потім розлетілося на весну, ніхто не буде. Цю роботу треба було починати в травні, в червні місяці. На жаль, ми не зуміли її розпочати, того що ті організації, які по Луцьку займаються, вони мають дуже багато об'єктів в Луцьку, скажімо так, і вони на Ківерці не зважають. От і все. Я давав пояснення. Дякую.
Ну, значить, зекономити кошти і віддати їх на ті самі тротуари.
Значить, шановні депутати, дякую.
Якщо настільки критична ситуація, що не можна.
Є проект рішення. Профільна прослухала, бюджетна комісія розглянула. Є в депутатів зауваження до проекту рішення, тобто є свої пропозиції.
Воно не помішає нічого.
Перша пропозиція була...
І відносити, і переносити, то нічого не буде.
Що-що? Значить, була перша пропозиція, оскільки є пропозиції, значить беремо проект рішення за основу і голосуємо по пропозиціях. Значить, була перша пропозиція, все-таки лежачі, не робити освітлення, по суті, це одна пропозиція. Не робити освітлення, повернутися до лежачих поліцейських. Все, більше пропозицій, по суті, в обговоренні не поступало. Оскільки є дві пропозиції, є проект рішення, пропозиція, ставлю проект рішення на голосування за основу.
Ну, якщо гроші не прийдуть ці на поліцейських, куди? Їх треба ж направити на світлофори, на те, не знаю, як.
Ви розумієте, я особисто,
Там зніметься, то все рівно ми до цього вернемося.
Я особисто прихильник, якщо ми маємо це зробити, значить це треба робити.
Європейський Ну.
А не розказувати, коли воно має бути і так бути, розумієте? А лежачі поліцейські зробимо на слідуючий рік, заплануємо, тоді вже більш серйозніше підготуємося. Дякую. Але є пропозиція, я змушений поставити на голосування. Да. Значить, ви зрозуміли суть питання, депутати? Зрозуміли.
Їхати вам в Тростянці, село, і то пішохідний перехід освітлюється.
Та ви подивіться, як вони літають.
Пішохідні переходи однозначно треба світити, як би там не було. То, що світло світлом, але люди, коли йдуть, людей не видно. Дякую.
Ми ж водіїв не заставимо літати, навіть які будуть поліцейські лежати.
Да.
Ну не заставимо.
Навіть якщо буде цей стояти.
Ну, ви мене не переконуєте.
Поліцейські.
Ні, ну якщо кошти на поліцейські лежачі не підуть, то їх треба залишити вже на освітлення, все одно ми вернемося до цього питання.
І однозначно треба зробити світлофор нормальний на перехресті, однозначно треба зробити освітлення. Будь ласка.
От скажіть, будь ласка, я не технічний працівник. Технічні у нас є працівники в залі сидять і цього. Якщо ми розглядаємо питання дорожнього руху, як має бути облаштоване перехрестя? Я, наприклад, розумію, судячи так, можливо, посперечаємося, обов'язково має бути зроблена зебра і обов'язково має бути додаткове освітлення. Тоді навіть ви, як водії, їдете, не дай Бог щось складається, зразу стане питання по вимогах. Чи по вимогах це обов'язково треба, чи ні? Бо можна доказати, не було світла і через що не побачив водій і перехрестя і зачепив людину. Я так розумію, має бути світло. Якщо сьогодні ми ведемо за лежачих поліцейських, ми ведемо мову про те, що ми хочемо навчити водіїв їздити тихенько. Якщо сьогодні я дивлюся по Луцьку, скажіть мені, будь ласка, де лежачі є ці поліцейські? Біля шкіл, біля дитячих садочків. Тому сьогодні ми маємо вирішити питання. Давайте ми зразу освітлимо його, а тоді будемо так, як воно повинно бути поробимо. А тоді будемо говорити, якщо там потрібно того поліцейського, поставимо ще того поліцейського, для того, щоб забезпечити безпеку руху. Я так розумію.
Дякую.
Статистика показує, що дуже багато аварій, що не освітлюється
Так, а оце якраз світло, за яке ми говорили, ми теж тратили час, воно дає право теж бачити, що це, бо воно ж сигналізує практично. Ну, це ж не просто
Значить, дивіться, по освітленню ми спілкувалися з комунальним підприємством «Луцьк світло». Виїжджав його директор Кубіцький Іван Євгенович, який довгий період часу був директором департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Це вимоги часу. Луцьк на це йде. Луцьк один з перших міст в Україні почав робити такі речі. То чому ми маємо плестися взаді і не робити цих робіт, коли ми можемо їх зробити?
Та це ж безпека тих дітей, які туди ходять, в ту школу.
Тим більше.
Зараз буде темно.
Значить, шановні депутати, все, дякую. Є ще питання?
Батьки думають.
Ви настаєте на своїй пропозиції, депутат Ананайський, депутат Величко?
Ви настоїте на своїх пропозиціях?
Так, тому що коли говорилось про лежачі поліцейські, я просто добавлю 30 секунд.
Все, дякую, дякую, дякую.
Це ще формувалося в грудні, коли було передбачений бюджет. І ми досить довго про це говорили, про ці перехрестя, що їх потрібно було зробити.
Дякую, дякую.
Звернення були.
Чому ми їх не зробили вчасно, а тримали до вересня чи до жовтня місяця? Це вже питання до міської ради.
Я вам дав відповідь, того, що ті організації, які займаються цими роботами, загружені роботами по Луцьку, розумієте?
І звернення ж були людей.
Сума коштів, щоб кидати роботу в Луцьку і їхати на Ківерці, явно недостатньо. От і все, вся причина. А робити зараз, як в жовтні місяці, коли там має бути 30-сантиметрова подушка бетона, має бути металова конструкція, воно все має нормально висохнути, застигнути, а потім має бути та коробка. Я особисто сам не хочу, щоб це робилося в ті погодні умови, які цьому не сприяють. От і все, вся причина. Дякую. Якщо ви настоїте, будь ласка, Любов Степанівна.
Можна я ще добавлю? Я була в Європі, їхала і от бачила таку ситуацію. Населений пункт, дорога дуже вузька. І стоять столбики, так, два столбики, один стоїть і другий, посередині може проїхати тільки одна машина. Це дуже дешево обходиться. І якщо є машина, там машини не можуть розігнатися на велику швидкість, бо інакше він летить в той столбик, поб'є машину. Значить, одна машина зупиняється, блимає, кого пропускає.
Треба поставити міліціонера, сказати, що перекривав рух зразу.
Або той пропускає, або той. Може проїхати тільки одна машина. Це дешево,
Право, ліво,
Це ми написали
два столбики.
кого їхати.
зразу.
Ну це вже інше.
То треба біля кожного ставити.
Це вже інше.
То може дороги не ремонтувати і все воно буде нормально.
Дякую. Все, все. Дякую.
І будуть тихенько їздити.
Все, дякую.
Тихенько їздити.
Дякую.
Ні, я просто кажу, що
Дякую.
Це може зробили.
Дякую.
можна попробувати замість лежачого поліцая.
Шановні депутати. Дякую. Шановні депутати, значить, є проект рішення, є пропозиції до проекту рішення. Значить, приступаємо до голосування. Хто за те, щоб взяти проект внесення змін в програму дорожнього руху та його безпека в місті Ківерці за основу, прошу проголосувати. Будь ласка. За основу.
Аверчук.
А потім буде з пропозиціями?
Потім за пропозицію.
Аверчук за, так? Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко.
За.
Гетьманчук.
За.
Гордіюк.
Утримався.
Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Лисюк.
За.
Михайленко.
За.
Радюк.
За.
Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Ананайський.
Утримався.
Філіпчук.
За.
Шахін.
За.
Шперук.
За.
Дальше, дякую. Значить, була пропозиція депутата Величко, депутата Тананайського, ну, поправте мене, якщо я неправильно. Значить, замість додаткового освітлення на перехрестях все-таки працювати над лежачими поліцейськими. Так, я правильно озвучив? Дякую. Повернутись до лежачих поліцейських. Ну ми там, якщо вона пройде, ми відредагуємо ту пропозицію. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Аверчук.
За.
Антоненко.
Утримався.
Баранович.
Утрималася.
Величко.
За.
Гетьманчук.
Утримав.
Гордіюк.
За.
Данилюк.
Утрималась.
Жгутов.
Проти.
Кропивська.
Утрималася.
Лисюк.
За.
Михайленко. Радюк.
Утрималася.
Смірнова.
Утрималась.
Стецькович.
Утримався.
Тананайський.
За.
Філіпчук.
Утрималась.
Шахін.
Утримався.
Шпирук.
Утримався.
Значить, за 5, проти 2, утрималось 1, пропозиція не пройшла. Далі. Голосуємо тоді в цілому за проект рішення з поправками голови бюджетної комісії. Голова бюджетної комісії ще тільки внесла поправки, значить, розписати Київська Паркова, Київська Ковельська, розписати цю суму на два перехрестя. В цілому проект рішення залишається таким, як є в ваших роздаткових матеріалах. Оскільки пропозиція не пройшла, хто за даний проект рішення в цілому, прошу проголосувати.
В цілому.
Так, в цілому.
В цілому за проект рішення.
В цілому за проект рішення.
Яка пропозиція?
За проект рішення.
В цілому голосуємо.
Аверчук.
За.
Антоненко.
Пропозиція пройшла. В цілому з поправкою.
Баранович. Величко. Гетьманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк. Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Лисюк.
За.
Михайленко.
За.
Радюк. Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський. Філіпчук.
За.
Шахін.
За.
Шпирук.
За.
Так, результати голосування: за 15, проти 3. Не голосувало 9, рішення прийнято. Дякую. Йдемо далі. Про внесення змін в програму матеріально-технічного забезпечення військових частин та підрозділів правоохоронних органів, які проходять службу в АТО. Значить, є проект рішення, пройшов, прослухала його освітянська комісія, житлово-комунальна комісія, бюджетна комісія дала позитивні рекомендації. Є питання депутатів? Будь ласка, депутат Гордіюк.
Придбання роздаткового матеріалу та наочної агітації для залучення до контрактної служби.
Так.
Це обґрунтуйте, будь ласка, якого матеріалу?
Значить, матеріалу це роздатково.
І придбання двох агітаційних наметів.
Значить, агітаційні намети — це ті намети, які в нас на площі Чорновола і... Так, дякую. Які в нас в місті Ківерці, на які можна повісити агітацію про контрактну армію. Роздатковий матеріал — це матеріал, який військовослужбовці, працівники райвійськкомату роздають в палатках.
Угу. А чого міська рада має фінансувати на придбання агітаційних наметів, міська рада має фінансувати військкомат, об'ясніть мені, будь ласка.
Ми не фінансуємо райвійськкомат, ми прийняли на початку року свою програму підтримки військовослужбовців, контрактників, учасників АТО.
Люди платять військовий збір.
Дайте я скажу, ви ж дали питання. Згідно цієї програми до нас звернувся Ківерцівський райвійськкомат з тим, щоб допомогти поширити інформацію про проходження контрактної служби. Для цього їм треба час від часу, оскільки агітаційні намети, які вивішуються, приходять в негідність, поновлювати агітаційні намети, роздавати роздатковий матеріал, де було прописано пільги і зарплата контрактників, і дві палатки кольору, відповідного кольору, для того, щоб вести свою роботу.
Це прерогатива воєнкомату, а не міської ради.
Ну, вони до нас звернулися з пропозицією, оскільки в нас є така програма, то ми по цій програмі передбачили певну суму коштів.
Агітувати.
9 тисяч.
То ми гроші
9 тисяч. Сума коштів 9 тисяч. Ще є
не закладаємо гроші на те, що нам потрібно, на благоустрій і так далі. А ми закладаємо гроші на військкомат, на агітаційні плиточні намети для них.
Дякую, Вячеслав. Вячеслав Іванович, ще раз наголошую. Депутат на сесії визначається шляхом голосування.
Люди платять військовий збір.
Дякую. Депутат Ананський, будь ласка.
Добре, можна пропозицію? Якщо проголосуємо за ці пропозиції, то щоб ці намети були все-таки в міській раді.
Будь ласка.
Ну, тобто, щоб хтось за них відповідав, тобто, щоб вони були на балансі міста.
Ви будете здивовані, вони будуть залишатися суто в нас, бо це наші кошти, і ми не можемо передати, бо від міської ради в державну структуру ми передати згідно закону не можемо. Дякую.
Так і написати треба.
Ну, воно згідно закону так.
Тобто, щоб всі могли користуватися.
Дякую.
Це фінансування з двох бюджетів згідно законодавства заборонено.
Надія Федоровна, дайте роз'яснення, будь ласка, що фінансування з двох бюджетів, да, заборонено.
Фінансування з двох бюджетів, а це державний бюджет військкомат, а і в місцевому бюджеті це заборонено. Просто-напросто цим ми складаємо програму підтримку. Все-таки в теперішній час, ви знаєте, яка ситуація, і для того, щоб все-таки на контрактну форму йшли люди, які мали потім навчання своє і була в нас сильна армія, то ми через що допомагаємо в такому випадку, що тут. Але так як каже Володимир Володимирович, вони повинні бути в нас раз намет там
Дякую.
Тобто вони будуть ними
Вони будуть тільки в нас.
платять.
користуватися і при потребі всім, кому треба, вони можуть скористатися тою палаткою.
Ну так, я розумію.
Будь ласка, да.
Ну вона буде, видно, така визначена, вони ж такі плямисті такі, да, палатки.
Ні, ну то так, але ну.
Ну.
Дякую.
То ж.
Є ще питання в депутатів? Немає. Хто за даний проект рішення, прошу визначити шляхом поіменного голосування. Будь ласка.
Аверчук. Антоненко.
За.
Баранович.
За.
Величко.
За.
Гетьманчук.
За.
Гордіюк. Данилюк.
За.
Жгутов.
За.
Кропивська.
За.
Лисюк. Михайленко.
За.
Радюк. Смірнова.
За.
Стецькович.
За.
Тананайський.
За.
Філіпчук.
Надія Федорівна.
За.
Шахів.
За.
Так, результати голосування: за 16, утрималося 1, рішення проходить. Дякую. Шпирук вийшов, да, Шпирук, він відпросився, його вже не буде. Про внесення змін в завдання і заходи програми розвитку фізичної культури і спорту на території міста Ківерці на 2016 рік. Є у вас проект рішення, який був проговорений на житлово-комунальній і на освітянській комісії, який розглянула бюджетна комісія. Значить, були певні тертя, були певні бачення, по сумах були бачення, але поки ми суму залишили таку, яку є. І ще було пропозиція депутатів, щоб висвітлити всі ті заходи, які проводились як по фізичній культурі, ну там і в подальшому є по молоді. Заходи висвітлені. Дякую. Які є питання депутатів?
І розписати, Володимир, на що просяться.
Це така,
Да, будь ласка, ще раз.
ну, це така сама ситуація, як з другим питанням, то, що ми говорили, що відкласти.
Значить, добре, є, значить, приймається.
Так само
Хто за те, щоб дану програму перенести на друге пленарне засідання? Це процедурне питання. Прошу визначити шляхом простого голосування. Хто за?
Може, хто проти?
Давайте хто проти? Хто проти? Хто утримався? Значить, рішення прийнято одноголосно. Дякую. Значить, про заходи програми «Молодь міста Ківерці». Є відповідний проект рішення. Так само є додаткова інформація, на що були витрачені кошти. Яка пропозиція депутатів?
Ситуація аналогічна,
аналогічно.
Так, теж переносимо.
але в мене ще одне питання. На сайті 2 вересня було викинуто, що суму 30 тисяч замінити на 190, а зараз на 30 замінити на 60.
Оскільки це є робочі моменти, і в процесі, да, ми змінюємо суму, да.
То це просто помилка, так? Ну, але то тоді треба уточнити, що це поправка якась чи механічна помилка, чи що, бо не зрозуміло.
Тож є проект
Ми вчора...
Ну є проект рішення, все, є проект
рішення у нас є.
Ні, ну ми порівнювали, не можемо зрозуміти, чому так.
рішення. Є проект рішення. Тепер дивіться, шановні депутати, я хочу однозначно, ну давайте зараз процедурно проголосуємо. Хто за те, щоб перенести даний проект рішення на слідуюче пленарне засідання, прошу проголосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався одноголосно. Дякую. Значить, дивіться, оскільки це є робочий проєкт, в процесі можуть вноситися зміни, усуватися помилки і багато інших речей, скажімо так. Але однозначно я хотів би, щоб ви серйозно віднеслися до програм фізичної культури і спорту і по молоді, того що якщо ми їх не будемо розвивати, то їх ніхто не буде розвивати. Значить, на бюджетній комісії було питання, чи є районні програми, ну ви знаєте, є районні програми. Але районні програми кардинально відрізняються від наших програм, в них зовсім інший напрямок. Ми це проговоримо вже на слідуючому пленарному засіданні. Якщо ми по місту хочемо це розвивати, значить ми повинні це робити. Далі, про внесення змін в програму соціально-економічного розвитку міста Ківерці на 2016 рік з поправками. У мене є пропозиція, шановні депутати, оскільки програма житлово-комунального, програма молоді по спорту і програма по молоді, скажімо так, буде розглянута на другому пленарному засіданні, я би дав би пропозицію все-таки програму соціально-економічного розвитку приймати, але за виключенням тих сум по тих програмах, які ми відклали на друге пленарне засідання. Того, що в нас тут йдуть питання по бюджетних наших установах, які потрібно закривати, і інші питання, які ми вже розглядали на бюджетній комісії. Якщо буде потреба, потім внесемо зміни, так само ще раз вже з поправками на другому пленарному засіданні розглянемо цю програму.
Володимирович, але тако давайте по ній пройдемося.
Давайте.
От програма соціального захисту населення, нагадайтеся, 170 тисяч.
Приймемо, то що ми вже потім
Ми її зараз не переглядаємо, бо ми, напевно, на минулий раз переглядали, так?
Так. Ні, ми не переглядаємо, бо ми вносили зміни.
Не вносили, так?
Так. Так.
Програма матеріально-технічного забезпечення 30 тисяч.
Залишається, плюс додатково 9 тисяч додається.
Тобто тут же у нас додатком.
39 тисяч, так.
Ні, 39 чи 30?
39, 39.
А що тут 30?
Помилка.
Ну. Програма «Почесна грамота Ківерцівської міської ради». Так і залишається, ми не розглядаємо.
Залишається такою, яка є, да.
Будівництво дитячого дошкільного садка ми давали теж 500, воно так залишається, так?
Так.
Придбання твердопаливного котла, це зараз ми додатково вже, так, виділяємо.
Це ми, да, це звернувся військкомат.
60 тисяч на садочок, другий, так?
Так. Так, і на другий садочок в тому числі.
Далі ремонт покрівлі дошкільного другого теж 20, це ми зараз додаємо.
Це елементарно треба зараз, бо там коньок тече і треба дійсно реально.
Капітальний ремонт котельні це теж зараз додаємо. Тобто у нас на другий садочок виходить 280 тисяч, які додаємо вже зараз ми
Зараз додаємо.
Ні, 60 тисяч це на міську.
із перевиконання, я так розумію.
Зараз, зараз.
Далі дольова участь номер 2 проєкті енергозбереження, ще 9500 туди, теж зараз виділяємо.
Це додаємо зараз, да.
Зараз виділяємо. Поточний ремонт ганку 60 зараз виділяємо.
Так.
Так? Це на третій садочок.
Далі, дольова участь в енергозбереженні 21 тисяча зараз додаємо.
21 це зараз виділяємо. Поточний ремонт приміщення по Галана 150 тисяч, то зараз виділяємо.
Так.
Субвенція районному бюджету міська рада для закупівлі спецхарчування для дітей хворих. 10 тисяч зараз виділяємо.
Так.
Субвенція державного бюджету на співфінансування обслуговування платників податків 10 тисяч зараз ми додаємо 10 тисяч. Субвенція дистанційне обслуговування місцевих бюджетів 15 500 зараз виділяємо.
Так.
Співфінансування проєктів «Відкрита влада як засіб ефективного управління» це зараз ми виділяємо 30.
Да, ми виграли проект по онлайн режиму, щоб освітлення сесії було в режимі онлайн. Це буде оновлення сайту, закупівля додаткових засобів висвітлення діяльності. Наша доля участь 34 960, доля участь обласного бюджету 40 з копійками тисяч. Далі.
Закупівля історичного альбому «Ківерці». Минають дні, спливає час. Ми тут не тільки тут треба підправитися трошечки.
І ще плюс буклетів про місто Ківерці.
Тобто це має входити в 10 тисяч.
А зразок
Да.
А, є.
можна?
Немає зразка.
Зразка побачити один є.
В бібліотеці. Є, да. І
І далі придбання посуду нові групи дошкільного закладу 50 тисяч. Тобто ми на перший садочок, цей на другий садочок, а це перший садочок 50 тисяч, да.
перший.
500 ми виділяли раніше і зараз даємо то на будівництво, і зараз даємо 50 тисяч.
Ну і дивіться, була тоді ще пропозиція бюджетної комісії запросити представників податкової і казначейства. Є запрошений заступник відділення Державної казначейської служби в Ківерцівському районі Олена Миколаївна, оскільки вона довго чекала своєї місії, будь ласка, на 3 хвилини дамо їй слово.
Да.
Для чого їм ці кошти, якщо ми голосуємо за цю субвенцію? Будь ласка.
15 500.
Управління Державної казначейської служби просить виділити кошти під програму дистанційне обслуговування місцевих бюджетів в сумі 15 500 на комп'ютерну техніку для запровадження системи дистанційного обслуговування розпорядників та одержувачів коштів, клієнт казначейства казначейству. Пару слів ще хочу сказати за переваги при підключенні до цієї системи. Це зменшення витрат на підтримку процесу виконання бюджетів усіх рівнів завдяки відмові від потоку вхідних та вихідних паперових документів, оперативність прийнятті управлінських рішень, постійний моніторинг руху грошових коштів, постійний контроль за впровадженням та витрачанням бюджетних коштів, також прискорення обробки інформаційних даних, зменшення кількості візитів клієнтів до казначейства та скорочення часу на їх обслуговування. Крім того, дистанційна система надає ще одну перевагу, підтверджуючи документи, які